Всім привіт, хочу з вами поділитися. Знаєте, сьогодні стільки звинувачень в сторону Бога, що Бог допускає спеціально руйнування якихось територій, міст, сіл, що Бог ні за чим не дивиться, що Богу взагалі все одно, що відбувається в світі. Знаєте, якби Богу було все одно, чи посилав би він пророків, чи посилав би він, щоб сьогодні в кожному місті, в кожному населенні пункті України проповідували Боже Слово, проповідували про те, що буде біда, що нам треба покаятися і прийти до Бога. Якби було все одно Богові. В Біблії ми бачимо, що Бог посилав пророків, люди навернулися до Бога. Це саме є і сьогодні. Бог не міняється, Бог нічого не робить, не відкривши своїм рабам, пророкам. Кому ж Бог відкриває? Тим, хто щоденно знаходиться в Божому Слові, хто слухає Бога і боїться свого Бога, шанує свого Бога і дотримується Його слова. Багато людей сьогодні звинувачують Бога, що Бог спеціально допускає руйнування територій, знаєте. І на прикладі Біблії чітко показано, за що Бог зруйнував перший світ. За те, що вони переступили Боже Слово. Вони знехтували Божим Словом, і за це прийшло прокляття. Прокляття – це є винищення. Коли ми відкидаємо Бога, приходить винищення. Тому якщо є пророки, люди Божі, які пророкують, що нам треба повернутися до Бога, то це означає, що є Бог, і йому не все одно, що відбувається в твоєму житті, в моєму житті і в його країні. В Україні є праведники, є люди, які моляться, постяться від початку повномасштабної війни. І Бог береже ті міста, населені пункти, де є праведники, як і сказано в Біблії. Коли Бог прийшов до Авраама, Авраам сказав, якщо знайдеться хоча б десять праведників, чи Бог не зруйнує? Бог сказав, не зруйнує. Але не знайшлося десятьох праведників, був лише е, Лот. Він був якби від родини Авраама, і по родині якби Бог не зруйнував цього всього. На цьому прикладі ми бачимо, що Бог, Він попереджує про все, що має прийти. Для цього треба читати Біблію, треба бути в Слові щодня і пильнувати, і молитися. Адже в Біблії пише, що пильнуйте і моліться, адже не знаєте, коли прийде ворог. Ворог – це сатана, який вкраде наше вічне життя.